Всім привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо показати ось такого бюджетного мотоцикла від компанії SPARK на 200 кубічних сантиметрів. Даний мотоцикл можна розглядати бюджетним і можна розглядати його тим, хто хоче лише починати своє мотожиття. Чому? Тому що 200 кубічних сантиметрів цього, в принципі, достатньо для потужності новачкам. По-друге, тут двигун стоїть з повітряним охолодженням. Це бензиновий одноциліндровий чотирьохтактний двигун. Немає ні патрубків, ні помп, нічого. Це круте рішення для того, щоб починати. В поєднанні з механічною коробкою передач на 5 ступенів. Тут в нього дизайн прикольний тим, що задратий хвіст. Він такий більш уже під спорт зроблений, роздвоєне сидіння, повноцінне двомісне. Тут для пасажира вже така подушечка. Позаду в нього стоїть моноамортизатор, який можна налаштувати по жорсткості, прорезинені підніжки у водія та у пасажира, дві підніжки, на які ставиться мот, бічна і центральна. Колеса в нього стоять 17 попереду та позаду, також попереду та позаду дискові гідравлічні гальма. Відторможується дуже і дуже чудово. Також на борту стоїть ось такий кікстартер, окрім електростартеру. Ну і що ще можна сказати? Такі плюшечки, як ось підсвітка габариту з однієї та з іншої сторони вночі виглядає дуже і дуже симпатично. Звичайна ось така ледівська оптика, тобто ледівські ліхтарі всередині стоять, ледівські лампи, світить дуже чудово та прикольно. Круте рішення в нього із вказівниками повороту. Вони виконані в таких каплевидних, краплевидних формах, і вони повністю гнучкі, тобто можна не хвилюватися, що ви їх десь відіб'єте. Гума в даного мотоцикла трасова, тому на бездоріжжі нею буде складно пересуватися, але для щоденної міської їзди її буде з головою вистачати вам.
Давайте подивимося, що тут за кермом. А за кермом у нас комбінована приборна панелька. З однієї сторони повністю електронна, з іншої тахометр механічний. Можна налаштувати денний пробіг, переглянути та налаштувати. Комплектується двома ключиками даний мотоцикл. Тут в нас присутній USB-роз'ємчик для того, щоб підзарядити ваші гаджети, виведений на кермо підсос для зручності, ну і все тут по стандарту. Керування світлом, поворотниками, стоп-двигун, електростартер та габарити і ввімкнення світла. Тому, друзі, такий мот є в наявності. Якщо вас цікавить, переходьте за посиланням, що вказаний під відео, і обов'язково ставте лайк для цього крутого мота.